I know you told your friend you're not okay.
Всім привіт, з вами DjКавун, і сьогодні у нас буде огляд на FV215b 183. Цю машину додали вчора за бони, і я дивлюсь, дуже вона викликала великий ажіотаж. Я почитав коментарі, я так розумію, всі хочуть її придбати, тим більше за бони, хтось колись платив за неї в танковому аукціоні. Мені вона дісталася на халяву, так як я її ще прокачав в ті роки, коли вона була на гілці прокачки. Ну і для тих, хто не дивився вчора моє відео, я хочу сказати, дивіться, я вже награв на ній 802 бої, тобто я, напевно, трохи розбираюся, що це за машина і як вона зараз грається. Дивіться, я нікого не відмовляю придбати цю машину, так, вона цікава, вона прикольна, особливо коли залітає 1800 або 2000 шкоди з пострілу. Звісно, на душі, зразу на серці, це свято, просто шикарно, заради цього ми і граємо в цю гру. Я зрозумію, це все, я також грав саме заради цього на ній. От дивіться, у нас гра казіно, а це танк, ця ПТ, це казіно в кубі у нас. Тобто дуже багато ситуацій або пострілів, вони не залежать від ваших рук. Так, звісно, ви там займаєте якісь позиції, ви там зводитесь, але дуже часто снаряди летять куди попало, вони, буває, не пробивають, хоча повинні були б пробити. У неї дуже довгий час зведення, тобто якщо в стоячу ще машину можна буде попасти, особливо якщо не на далеких дистанціях, то по рухливій цілі це зробити майже неможливо. Бо вам треба тоді буде кидати з вертухи, тобто не з повного зведення, а там круг на весь екран. Тобто у неї стабілізація від повороту башти 0,4. Потім ми ще її порівняємо з прокачуваною бабахою ФВ 4005 і подивимось, там також є нюанси, є відмінності між ними. Звісно, що ця бабаха трохи краще, вона краще тим, що вона хоча б не пробивається фугасами. Там та машина, вона повний картон, тому туди залітає навіть від такої бабахи, залітає, звісно, на фулочку завжди. Цю машину тільки в корпус можна пробити цією ж гарматою. Ну і давайте по характеристикам пробіжимося, по обладнанню, по польовій модернізації, також по перкам екіпажу. Ну, почнемо, напевно, з обладнання. Ні, давайте спочатку, напевно, все-таки ми розглянемо її характеристики. Дивіться, що у нас є. У нас гармата 183-го калібру, це супер, по правилу трьох калібрів, дуже великі які частини, там, наприклад, криші, але спробуйте в них попасти, звісно, ми будемо пробивати без проблем. Так, дивіться, що у нас є. У нас є ББшки, як основний снаряд, пробивають вони 310, летять 830 і альфа у нас 1150. Скажу так, що буває ситуації, що я дуже часто використовую саме ББшки. Особливо, якщо ви граєте проти важко броньованих цілей, наприклад, там Маус, Е100 і таке інше. Тому перезаряджаємось на ББшку і тоді пробиваємо їх хоча б там в якісь місця, де пробиття нам це дозволяє робити. Так, з приводу, дивіться, в хеш фугасу. Колись, чому я кажу, що зараз вона вже не така, як була? Звісно, можна наносити і 1800, у мене такі бої були тільки що я грав спеціально для відео. Бої декілька зіграв, зараз їх покажу, можливо, вони вже йдуть перед вами. Дивіться, 230 пробиття. Колись було або 270, або 275. Розумієте, різниця, яка висока, на 45 очок зрізали пробиття. Ви поки де граєте з десятками. Ну добре, якщо там проти вас якийсь гріль або якась картонна ціль, ви можете там вицілити НЛД. Ну 230 це мало, реально. Мало, щоб просто якийсь корпус комусь пробити. Наприклад, важкому танку пробити з 230 пробиттям дуже важко. Тільки борт або якась лючок там. Ну, можливо, якийсь там буде, де він відвертає башту, як ось це скоро ви побачите або вже побачили. Тоді так, залітає. Ну, таких ситуацій виникає не дуже часто, вони виникають. Ось що. І дуже сильно бісить, от дивіться, у нас перезарядка майже 25 секунд. Ціна помилки колосальна. Якщо ви граєте на передній лінії, типу, і ви там залишились один, або просто ви граєте один, ви зробили постріл, добре, якщо пробили, супер. Якщо не пробили, або ви пробили там зі шкодою там 600 чи 500, все, на вас вилітає інший танк, і вам він робить дуже боляче. Ви за 24 секунди можете отримати і дві плюхи, таких серйозних, а може і більше навіть. Плюс танчик, дивіться, у нього корпус ватний. Ну, давайте розглянемо броню, потім повернемося ще раз до характеристик. Корпус у нас ватний, і дуже часто буває таке, що якщо пробивають нам передню частину, неважливо, НЛД, ВЛД, часто горить він в лоб. Тому тут, дивіться, компоновку нема сенсу ставити, тому що якщо ви будете ставити компоновку, тоді ви не зможете просто попадати в когось. Вам все треба ставити на гармату, на стабілізацію, на її зведення і на все таке подібне. Тобто не можна поставити компоновку, і нам треба все одно ставити допайок обов'язково. Тому що з таким зведенням, з таким точністю все треба максимально розкачувати на гармату. Тому частенько страждає він від підпальчиків.
Також, що ви там казали, там хтось мені написав, я не знаю, ви чи хочете реальні настоящі огляди, або ви хочете, щоб я кожен танк облизував і хвалив. Я от насчет цього танку, я впевнений, я вам ще раз кажу, я зіграв 800 боїв на ньому, навіть більше. Я точно впевнений про те, що я кажу. Якщо я не грав на танку і щось там розказую, то ви можете мене поправити. Тут я на цьому танку граю кожен день майже. Кожну неділю так точно. Це казіно, тому що сьогодні ви попадаєте, супер, мені це теж подобається, офігенно, по 2000 настрілювати. На наступний день вам в упор ви не можете пробити, ну добре, пробили на 200 шкоди. На наступний постріл робите, взагалі не попали. І ще через 24 чи 25 секунд робите постріл, не попав, не пробив. І отак от частенько буває, що 5 боїв підряд ви просто не можете нічого настріляти. Супер, якщо ви там один бій з 10 ви зіграли і багато настріляли, ну так воно скоріш за все і буде. В середньому буде 1, 2, 3 постріли, якщо ви зробили один на фулочку, хай буде, супер, це на початку бою. Інші ви там якісь добирати треба буде там супротивника, ну він уже не фуловий буде. Звісно, будуть і моменти, я ж кажу, цей танчик, звісно, буде і моменти, поки я хочу завершити свою думку, будуть і моменти, коли ви зможете настріляти багато шкоди. Але я ж кажу, чому я назвав його казіно, цей танк. От він реально казіно, тому що ти не знаєш, що від нього очікувати. Буде він, ну треба, напевно, перед грою помолитися. Буде він сьогодні настрілювати, чи попадати, чи пробивати. Добре, дякую, рандомчик вам, дякую гру, богам гри, що ви сьогодні мені розрішили там постріляти. Але просто підгорає від нього не менше. Тобто, скільки ви задоволення від нього отримуєте, стільки підгорає у вас пердак, коли ви не попадаєте, а вас усі попадають, вас підпалюють з першого пострілу, вас розвалюють. Ну, тобто, а ви не можете нічого у відповідь зробити. Ось така от тема от з ним от. Якщо його можна і дуже сильно любити, і дуже сильно ненавидіти. З приводу броні повернемось знову, бо я щось забалакався. НЛД 117, ВЛД 205. Хто там мені писав тільки що, там годину назад, що ти тут шукаєш броню і спеціально шукаєш, де її нема. Ну добре, картонний тут корпус, картонний. Ну вісімки навіть пробивають усі, ЛСТшки, пофігу. Ось вони пробивають корпус. Броня борта в цілому 50 мм і екран 6, 56 мм. Як би ви не ставили цей ромб, ну ось так от тільки. Але сюди, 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 сюди вас будуть пробивати. Добре, в башту не будуть пробивати. Дивіться, з приводу броні башти, звісно, вона набагато круче і набагато краща, ніж у той ФВшки прокачуваної. Вона може відбивати. Але дивіться, тільки ось тут, і то, ну, проти десяток ви граєте по КД. 254 це Пробиття танків 10 рівня без проблем, у них десь отак от 255 на 10 рівні. Ну і що? Ну будуть через раз пробивати. Сюди також. Ну ось тут, от, можливо, десь, якщо в нижню частину десь ось в піксель попадуть, не будуть пробивати. Ну і сюди, звісно, не будуть пробивати. Але ви що, будете прям надіятись на це? Та не смішіть вас, якщо побачили, так само вбивають. Ну трохи не будуть вас фугасами мучити, звісно, але в борт точно також фугасами пробиваються. Ну, башта вона може трохи відбити, але у вас нема кутів. Танк буде спочатку, ви викачуєтесь своїм корпусом. Коротше, потім приїжджає ваша гармата. Кутів немає, ви заїжджаєте, якщо з пригорку, спочатку корпус виїжджає, потім ваша гармата, яка не опускається. Тому це некомфортно. Далі, з приводу характеристик, далі побалакаємо. DPM у нас. Ні, давайте спочатку час зведення. 2,64 – це непогано для такого дрина, але абсолютно мертва стабілізація. Особливо бісить це те, що у неї стабілізація погана саме від башти. До речі, башта, я забув в попередньому відео, вчорашньому, сказати, у нас неповного оберту. Крутиться вона по 45 градусів направо і 45 наліво. Це непогано, до речі. Цього вистачає. Так, звісно, якщо там вас будуть крутити, цього буде недостатньо. Так от, з приводу стабілізації, 0,4 у нас стабілізація від повороту башти. Тільки ви трошки, там треба отак от трошки, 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 трошки тянуть, тоді буде зовсім там невеличкий такий прям розкид. Якщо ви отак дьорнете мишку, все, круг на весь екран одразу. З приводу розкиду на 100 метрів 0,34 це також непогано. Це нормальний розкид для такого дрина. З приводу міцності, у нас її 2000, але я з польової вибрав там на огляд, здається, чи на щось інше. Зараз ми це все подивимось. І трохи забрав міцності. Ну, 60 очок забрати — це фігня, вони нас не спасуть. З приводу цього мобільності 35 вперед, з польової модернізації я зробив на максимальну швидкість назад, там плюс 2, буде 15 назад. Це йому також потрібно. 35 вперед, він її набирає, до речі, більш-менш нормально. Їздить як такий нормальний тяж. Назад 15, ну це з польової, зараз ми її також розглянемо. З приводу скритності, вона, до речі, краще, ніж у бабахі прокачуваної, тобто тут без перків на маскування 10%. Ну, це непогано. Ну, танк здоровий, це йому не допоможе. Я також тут взяв на огляд цей перки і польову модернізацію. З приводу обладнання взяв я на вентилятор в перший слот. Це для того, щоб зробити просто все треба на гармату, на стабілізацію, на час зведення, на розкид. Це нам допомагає робити вентилятор. З приводу другого слоту беремо обов'язково досилач, тут не можна поставити стабілізатор, на жаль. Якби ще сюди можна було поставити стабілізатор, це була б супер крута машина, у нас було б розкид там, ну, чи стабілізація десь 0,34, це вже було б щось, ну, поприємніше.
Тому сюди досилач обов'язково можете поставити боновий, буде 22 секунди десь перезарядка. З приводу третього слота я б поставив би експериментальну цю систему підвищення влучності. Ну, Т3 треба ставити. У мене нема оцих шестеренок, я би поставив би саме це. Мінус 7 від розміру кола зведення і плюс 5 швидкості до зведення. Тому, ну, це прикольна штука. Я думаю, в третій слот можна поставити саме цю тему. Так, ну і з приводу перків екіпажів. Давайте розглянемо їх. Дивіться, бойове братство 100%, щоб разом із вентилятором нам все розкачається, тобто там і маскування, і час зведення, і все інше. Це зрозуміло. Ремонт, так як у нас машина грає, може грати, як і важкий танк, тому що там, ну, хоча б є якась броня, ви можете їхати вперед, вас хоча б фугасами не розберуть. Це плюс. Так, далі гострий зір. І все, що я вам казав, обов'язково ставте на зведення. Оце координація, тобто збільшується тут швидкість зведення, це 100%. Оці всякі екстремальні умови, також, бачите, збільшується, ну, типу, бонус ефективності екіпажу там на якийсь відсоток, тобто на 5%, коли буде на 100% він вивчений. Перки до огляду, це також пліч-опліч, також, щоб збільшити, коротше, бонусу ефективності екіпажу. Тут на ваш розсуд я поставив, щоб мене не так довго світили. Так, далі другим. Також це ж все саме, бойове братство, обов'язково все на стабілізацію, обов'язково концентрація, обов'язково швидке зведення. Тобто все треба поставити, зробити так, щоб він міг нормально, достойно стріляти, ця ПТшка. Тому обов'язково все на зведення, все на стабілізацію. Ну і зрозуміло, третім чи останнім обов'язково ремонт. Далі тут механік-водій, також бойове братство, плавний хід, ремонт, король бездоріжжя, знавець двигунів для того, щоб ми їздили трохи швидше, трохи вперед краще. Що тут іще можна взяти з приводу цього? Ну, якісь інших перків. Ну, віртуоз, не знаю. Коротше, тут на ваш розсуд. З приводу цих заряджаючих. Обов'язково також бойове братство, ремонт, можна взяти інтуїцію, тому що частенько ви будете зустрічати ворогів броньованих, вам потрібно буде стріляти на ББшці. У мене, на жаль, не вистачає слотів, я вирішив, що краще взяти саме такий от набір перків, ніж щось інше. До речі, тут трошки неправильно, треба взяти обов'язково. Давайте навіть зараз я чогось не побачив. А, ні, все правильно. Тут два заряджаючих, тому все правильно. У мене на іншому заряджаючому є оці перки, тому все правильно. Так, так я і кажу, відчайдушний, ближній бій, щоб знову ж таки час заряджання знизити. Ну і на другому заряджаючому вже оце поліпшена боєукладка, щоб там розкид, типу, ой, не розкид, ну, коротше, більше пробиття було, і обов'язково ідеальний заряд до швидкості польоту снарядів. Вони у нас летять не швидко, 830 метрів на секунду, тобто упередження там брати треба ще до цього все звикати.
Тому, в принципі, я не кажу, що прям лайно, там капець не можна грати, можна на ньому грати, просто він може підірвати ваші пердаки, як він це робить мені. Так, я його люблю, обожнюю цей танк, я ж кажу, не просто так я на ньому награв 800 боїв, але буває таке, що ти виїжджаєш і просто вас тут, блін, розривають капець. Я розумію, що це на всіх танках таке буває, але тут просто підграє тим, що ви заряджаєте гармату 25 секунд, і тобто ви зробили постріл там в упор, чи на 100 метрів не попали, чи зробили, пробили, але не повністю, там нанесли 200 шкод, і ви чекаєте оці 25 секунд знову ж таки, щоб зробити постріл. От із-за цього сильно горить. На інших танках ви цього не відчуваєте, тому що ви робите, ну, дуже там за 25 секунд ви робите 3-2 постріли. Розумієте, от в цьому, типу, така тема. Ну і дуже часто, я ж кажу, боги рандома його не дуже сильно люблять, тому що ці ваші снаряди, вони летять дуже рідко точно в ціль, тому що дуже часто треба кидати з вертухи, тому що немає у нас стабілізації. Давайте його порівняємо з прокачуваною машиною. Дивіться, все, в принципі, те ж саме, тут є трохи різниця між ними. І з того, що ми казали, бронювання, звісно, у ФВшки набагато краще. Тут у нас картон повний, який пробивається просто всім, чим тільки можна, палкою, чим угодно. Бачите, картон, дивіться, 200 тут, 213, оце взагалі 14 мм, оця будка пробивається без проблем любими фугасами. І за цього його ненавидять. Ну і він більше набагато, він вищий за ФВХу. Тому це мінус великий. Але ж тут дивіться, що тут є. По-перше, розташування башти у нас посередині, і у нас кути нахилу мінус 10, там мінус 5, у вас башта ззаду. Тобто тут комфортність стрільби краще, і тут стабілізація від повороту башти краще. Отаке от діло, розумієте? Так, давайте далі подивимося, що тут іще у нас. Із того перезарядка, в принципі, вона однакова, тут, можливо, я десь там перки неправильно зробив, інші вони різні. Тут є у нас обертання башти 90% чи градусів вліво-вправо, тобто вона крутиться набагато краще, ніж у ФВшки. Кути, я вже казав, набагато краще у неї у ФВшки вниз, але от вверх краще у цієї ФВшки, тобто у старої бабахи. З приводу DPM однакові, перезарядка у нас майже однакова. Так, з приводу броні ми побалакали. З приводу рухливості, дивіться, по потужності двигуна у нас у ФВХ прокачуваної набагато все краще. Тобто на 5 кінських сил набагато, ну, вище, типу. З приводу максималки, тут просто немає у мене польової, чи чогось там, 32 і 6 назад, йопта, я це тільки зараз це побачу. Оце, звісно, великий мінус. Ну, також беремо перк на задній хід, 100% сюди.
Буде 8 чи 9. Ну це, звісно, 6, я от цього не бачу. Чесно скажу, це лютий мінус, прям капець, який лютий. Тобто, якщо ви зробили постріл, ви хочете назад закотитися, це просто нереально з такою швидкістю. Тут я згоден, це, звісно, лютий мінус, тобто це танк одного пострілу, можна сказати. Тут хоча б ви можете закотитися назад. Так, дивимось далі. Що у нас іще тут? З приводу ось маскування я казав, дивіться, у ФВшки набагато все краще, тут 10. Якщо іще сюди маскування якесь, типу вставити і, ну, прокачати маскування, то буде по відсотків 20 і від кущів можна буде від дистанції пограти. Якщо до вас боги рандома будуть, типу, схиляться над вами чи як, дадуть вам постріляти, коротше, ви зможете з дистанції, можливо, навіть в когось попасти і зробити непоганої шкоди, коротше. 20% буде прикольно. З приводу огляду з перками, з усіма, тут 436, тут 425. Тому в цілому, так, напевно, ФВшка ця краще. Але якщо у вас є така ФВшка, я не думаю, що там прям кардинально зміниться якийсь геймплей. Ви що там, що там граєте майже однаково. Краще і тут грати від дистанції. Ну так, ви можете вперед поїхати там за спинами союзників пограти, хоча б вас фугасами не будуть пробивати. Це згоден з вами. Тут, можливо, трохи краще грається. Я не кажу, що прям це лайно собаче, ви просто там уже таке почали писати, що ти тут доколупався до неї, що вона така сяка погана. Та беріть, беріть її, ваше діло купляти. Я просто свою думку, ну, вам розповідаю, як я на ній граю. Я думаю, що за 800 чимось боїв я можу казати відверто, що яка машина вона є, це точно, це нічого я не видумав, це все з мого досвіду. Беріть, купляйте, тим більше за бони, колись люди віддавали величезні за неї гроші, там срібло і все інше. Просто дивіться, їх і в рандомі не так багато. Ну що, їх мало, ви думаєте? Та багато у кого вона є. Ну зараз буде більше. Я, наприклад, не бачу в ній якісь проблему, там багато блогерів уже почали писати, що це ж капець, вона зламає рандом. Ну, та хай буде. Я, наприклад, візьму. Просто якщо вона буде часто попадати до вісімок, то це, звісно, буде погано. Там вона зможе шухеру навести. Вісімок вона буде пробивати своїми фугасами навіть в лоб. Ну і з третій там 220 броня корпусу, ну, корпусу там і всіх інших танків, ну, в середньому там 220. А от з десятками, якщо, ну, буду я там на якомусь 705 чи на чомусь іншому, ну що вона мені зробить? Ну, проти тяжів чи важко броньованих машин вона не буде гратись прям супер круто. Хоча є у неї оці ББшки, і це Буває, що я на ББшках теж там наношу 4-5 тисяч шкоди без проблем. Вам треба зробити 5 тичок. Так, звісно, на ній треба зробити 2 тички по 1800, все, у вас уже 3600 в кармані. Це круто. Я згоден, в цьому імбовість машини є. Тому беріть без проблем. Я ж нікого не відмовляю. Я просто кажу про себе, а ви дивіться самі, купляти чи ні. Забув сказати з приводу польової модернізації. Тут обов'язково ставимо до міцності шасі, до проходимості, тобто це до збереження набраної швидкості. Тут до часу зведення, тому що коло у нього не таке прям там сильно капець яке погане, тобто до часу зведення буде краще. Тут ми ставимо до огляду, тому що скритності, ну, це йому не допоможе, одразу кажу. Тут у нас до швидкості зведення і до розміру, до мінус відсоток, 15% від розміру кола зведення після пострілу, тобто до стабілізації, до швидкості зведення, це 100%. Тут до часу заряджання, ну хорошо, ви там секундочку, можливо, півтори зріжете, це вам не допоможе. Краще частіше попадати, ніж, типу, частіше стріляти. Тим більше секунда вам не допоможе. Ну і тут обов'язково ставимо до плюс 2 заднього ходу, тому що, щоб можна було після пострілу відкотитися кудись там за укриття, це обов'язково. До запасу міцності машини, ну, на 120 очок буде у вас більше запас міцності. <laughs> Це також фігня. 120 очок – це ні про що. Тому 100% ставимо до заднього ходу. З приводу слоту. Тут, в принципі, без різниці, тому що у нас, ну, в обладнанні не стоїть не те, не інше. Ну, ви можете грати, в принципі, з закалкою, якщо хочете. Ну, це йому не допоможе. Краще частіше попадати по танку. Ось таке сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. До нових зустрічей, всім добра!